Сучасні шліфувальні фіброві диски проти кувалди. Спробуємо зробити з неї цукерку. Робота складна, тому беру кераміку від DSM на 40 гріт і плоску чашку від компанії Klingspor. 1552. Лише 2 хвилини і маємо такий результат. Бачите, який горб? Вище сантиметра заввишки. Пара хвилин і горба нема. Диск не змінюю, один і той самий, і лишилося ще трошки. Усі сторони, окрім верхушки, готові. Я відчуваю, що продуктивність диска трошки падає. Хто його знає, а може і вистачить, дивіться, лишилося лише трошки. Диск наче і виглядає як новий, але це вже не робота, а що схоже на суходрочку. Тепер беру 40-й керамічний кліншпар. А тепер спробуємо прибрати іржу з площину. Для цього треба мінімальні оберти, приблизно 3000. Ну, виходить якось так. І ті, хто шарить, що це за метал, розуміють, як важко його обробляти. Ще 5 хвилинок і просто ідеал. То що там, друзі, як вам ресурсик? Лише два диска, і вони ще досі працюють. Лишилася одна сторона, але тут дуже глибоко, я задовбусь.